Доброго ранку, діти! Мене звуть Кривоніс Наталія Василівна, я психолог дитячого закладу. Сьогодні на занятті я пропоную вам подивитися казку про маленьку білу білочку. Сьогодні пропоную вам подивитися першу частину. Це історія про маленьку білочку, і відважну і добру. Білочка бореться за справедливість, захищає своїх друзів, а також ви дізнаєтесь про те, що навіть маленький герой може зробити великі вчинки. Приємного вам перегляду!
Казка про білу білочку. У великому, світлому, сосновому лісі жила собі білочка. Але незвичайна. Вона була біленька-біленька, немов сніжинка. Єдина така в усьому лісі. Спершу руді білки дивувалися. Фу, яка вона біла, шепотіли вони. Зовсім не схожа на нас. Фу, яка вона біленька, підхопили інші звірята. Ми ще таких білок білих не бачили. Але минув час, і всі зрозуміли. Біла білочка не просто незвичайна, вона ще й добра, розумна і дуже справедлива. Не раз вона допомагала лісовим мешканцям мудрими порадами. Адже у лісі постійно щось траплялося. То забреде вовк-чужинець, то посваряться між собою тихі та полохливі зайці, то сорока понесе плітки про їжаків чи лисиць. І починалася справжня лісова буря. Звірята ображалися, сперечалися, гнівалися одне на одного. Та саме біла білочка і мудра сова вміли втихомирити всі ці сварки. Як саме, запитаєте ви?
Спершу всі йшли за порадою до мудрої сови. Але з роками вона постаріла, почала гірше чути та й часто дрімала просто посеред нової сварки. Ой, знову сваряться, думала мудра сова, кліпаючи сонними очима. Ох-ох-ох-ох, як же хочеться спати. І частенько замість слушної поради звірята чули совине хропіння. А як хропе сова, хочете запитати ви? О, це справжнє видовище. Спершу вона уважно слухає, крутить головою то в один, то в інший бік, широко витріщає очі і, здається, ось-ось пролунає мудре рішення. Але несподівано повіки поволі стуляться, голова схилиться донизу, пір'я настовбурчиться, і замість слів лунає незвичне хрррррр, а угу, хррррр, угу, хррррр. Та, від кого всі чекали допомоги, спить. Що робити? Хто порадить, якщо навіть мудра сова не в силі? І ось одного разу, коли в лісі знову вибухнула сварка, на допомогу прийшла біла білочка. Вона уважно вислухала і ображених, і винуватця, подумала, а тоді раз і всіх помирила. Та так майстерно, так швидко, що ніхто навіть не встиг отямитися. З того часу звірята щоразу бігли по пораду до білої білочки, бо вона добра, розумна і справедлива.
Одного тихого суботнього ранку, коли ліс ще дрімав у тумані, коли спали зайці та їжаки, лисиці та вовки, коли мирно похропували тигри й пантери, сталося несподіване. Уа-уа-уа! Пролунав страшний рик із самого краю лісу. Уа-уа-уа! Долинуло знову. Зайці нашорошили вуха й перелякано визирнули з нірок. Їжаки, налякані, про всяк випадок скрутилися в клубочки, нашорошили свої голочки. Лисиці з вовками прокинулися від тривожного передчуття. А тигри й пантери зачинили свої печери на всі замки і тільки крадькома визирали крізь щілини. Хто це? Що це? Це небезпечно? Що робити? Питали одне в одного лісові мешканці. Незабаром до звірів звернувся цар, молодий лев. Термінове звернення царя звірів. Любі мої, сьогодні вранці нас усіх збудив страшний рев. Він налякав і великих, і маленьких, і тих, хто має пазурі, і тих, у кого лише вушка та лапки. Це був рев царя звірів із сусіднього лісу. Він оголосив війну нам, хоче захопити частину нашої землі. Сьогодні ввечері я вирушаю на бій. Мій супротивник старий, досвідчений, підступний, а я молодий. Проте я люблю наш ліс і готовий боротися за нього до останнього. Я піду на війну і сподіваюся повернутися з перемогою.
Почувши ці слова, звірі кинулися до білої білочки. Біла білочко, біла білочко, допоможи! Що робити? Як урятувати рідний ліс? Білочка довго не думала, часу на вагання не було. Слухайте всі, наш молодий цар хоробрий і відданий, але він один не впорається. Ми всі його піддані, і ми повинні допомогти. Їжаки, слухайте уважно, бігом до краю лісу, заховайтеся у високій траві, скрутіться клубочками, нашороште свої голки. Якщо лев піде в наступ, перше, на що він натрапить, це ви. А ваші колючки дуже болючі. Зайці, беріть стару моркву, встромляйте її в землю, зробіть пастки. Лисиці й вовки, черга до вас. Ховайтеся в кущах і чекайте сигналу. Коли ворог буде поруч, кусайте за лапи, за хвіст, за спину, як за курку, як за сало. Ми з вами разом велика сила. Звірята розбіглися виконувати накази білої білочки.
Діти, сподіваюсь, історія вам сподобалась. На наступному занятті я вам запропоную подивитися другу частину про білу білочку історію. На все добре!